Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю на телеканалі Т В чотири Тернопільська погода. вісімнадцятого вересня судили, якою буде погода. Особливо дивились на горобину. Якщо її листя пожовкле, значить зима буде ранньою та холодною. Якщо бачили багато червоних ягід, означало, що осінь буде дощова. А що нам чекати від погоди, слухаємо тернополян.
Хмарна погода з проясненнями. Вночі по всій території, вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла.
Хмарна погода з проясненнями. Вночі по всій території, вдень місцями короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три градуси тепла.
вісімнадцятого вересня відзначається Всесвітній день моніторингу води. Свято було прийнято у дві тисячі третьому році. Кожного року до нього долучається більше країн. У мене все. До зустрічі на телеканалі Т В чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.